Вітаємо в ефірі програма «Цікаві подарунки». Представляю наших юних гостей ефіру Денис Новиков і Дмитро Бойко.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаємо. Ми зараз покажемо от цікавий диплом отримає Денис Новиков. Тут спеціальна відзнака за актуальну відеопубліцистику. Міський конкурс публіцистики, який проводить громадське телебачення, молодіжне телебачення Ф С Т В, він має на меті не лише розкрити творчий потенціал, знайти переможців, відзначити їх, а ще й заохотити і творчо відзначити за актуальні цікаві сюжети. І зараз буде Дмитро передавати творчі подарунки для Дениса. Давай по черзі. Спочатку календарики ці. Це календарики Ф С Т В, покажи їх, будь ласка. Це молодіжне телебачення Ф С Т В. От, там контакти є, вони займаються правозахисною діяльністю. Так, наступний це такий, оцей так, маленький конструктор для таких творчих ігор, можна так, можна так сказати. І ще у нас ось такий журнал «Малюк Котя, Котя Малюк». Це для того, щоб заохотити процес такого цікавого творчого читання. Скажи, будь ласка, Денис, які твої враження від участі в конкурсі «Сяйво»? Пам'ятаєш прес-клуб, коли Ф С Т В «Молодіжне телебачення» ми провели спеціальний ефір днями, пару днів тому? Ти, ти брав участь. От як, як твої враження, коли і діти, і дорослі в одному ефірі цікаво спілкуються? Що, що, що тобі сподобалося? Розкажи, поділися враженнями.
Ну, про Марійку історію.
Так, так. Ну і зараз ми запитаємо у Дмитра, як твої враження зараз. Дмитро отримає свої, свою грамоту, диплом в іншому сюжеті. Ми покажемо твої враження від такої творчої співпраці з молодіжним телебаченням Ф С Т В. От які твої враження від наших творчих ефірів?
М, Дуже цікаві, дуже корисні, дуже навчальні.
Так, повчальні, так. Ну, от бачите, хлопці зустрілися тепер наживо. Ми раніше і Дмитро, і Денис в Зумі мали можливість не один раз разом виступати в наших ефірах в якості юних телеведучих в нашій дитячій ігровій журналістиці. От тепер вони зустрілися тут разом. От, і що б ви, хлопці, хотіли побажати нашим глядачам, особливо харків'янам, на тему творчості?
Більше читати українську літературу.
Так, дякую. Дмитро, твої побажання.
Теж читати більше української літератури.
Угу, дякую. Давайте покажемо от приклад з української літератури. Ось такий журнал «Малюк Котя», що передається як творче заохочення. Читаємо українське і почуваємося щасливими у творчості. Дякуємо за увагу.